Лінія фронту повертається у World of Tanks. Цього року планується кілька запусків. Найближчий уже ось-ось стартує. Лінія фронту – це масштабні бої тридцять на тридцять. Події розгортаються на трьох основних напрямках. Одна команда атакує позиції супротивника, інша обороняється. Ті, хто атакує, мають захоплювати області, щоб дістатися до великокаліберних гармат у тилу. Щоб перемогти, потрібно знищити три гармати з п'яти. Завдання оборонців – не допустити цього. В бою бере участь техніка восьмого рівня. Якщо ви не маєте такої, у внутрішньоігровому магазині можна взяти на прокат потрібні танки за кредити. Чотири аналоги прокачуваних машин вже чекають на відвантаження. На лінії фронту бої відбуваються на трьох великих мапах. Дві з них вам уже знайомі – Літня Нормандія і Морозний Крафтверк. Третя зовсім нова локація – Фата-моргана. Спекотний регіон із пустелями та каньйонами. Помітну частину мапи займає місто і промислові підприємства. По центру мапу перетинає неглибока річка, решта – бархани, руїни та скелі. Як і інші мапи, Фата-моргана умовно поділена на три напрямки. На лівій лінії в точках А і Д розташовано порт, великий промисловий комплекс та готелі з парком у центрі невеликого містечка. Укриттів тут вдосталь, тому переважно відбуваються ближні бої. Особливо пильні танкісти можуть використовувати будівлі для обхідних маневрів у тил. На центральній лінії в точках Б та Е місцевість для боїв більш відкрита та простора. Тут на гравців очікують зіткнення серед руїн прадавньої арени на тлі вервечки каньйонів. Ландшафт дає змогу сховатися від ворожого вогню машин підтримки та наблизитися до них, щоб завдати удару у відповідь. На правій лінії в точці С гравцям передусім доведеться витримати сутичку за основне джерело життя в пустелі – оазу. Потім битва переміститься в точку F у систему печер. Вони чудово прикривають від вогню з центральної лінії, а також виводять атакувальників до злітно-посадкової смуги й нафтопереробного заводу. Усі три лінії тісно пов'язані одна з одною. Завдяки безлічі проїздів можна швидко та без проблем перекинути сили на сусідній напрямок. Фата-моргана пропонує безліч різних тактик для гравців. Використовуйте всі шляхи, щоб здивувати супротивника та принести користь команді. Одночасно з додаванням нової локації трохи змінилася добре знайома мапа Крафтверк. На ній з'явилося більше будівель та природних укриттів. Було додано нові шляхи і вогневі точки. Перероблено простір навколо великокаліберних гармат.
Ці зміни надихнуть обидві команди на нові тактики та загалом зроблять битви на кожному напрямку захопливішими. З новим запуском лінії фронту важливі зміни торкнулися також бойових резервів. Раніше польовий ремонт лагодив ушкоджені модулі по черзі. Тепер з активацією він відновлює їх усі разом. Але якщо під час роботи навички модуль знов буде пошкоджено, лагодити його доведеться вже іншим способом. Мінне поле тепер не розгортається миттю, на це потрібно три секунди. У цей проміжок часу супротивники можуть побачити, де саме розташовано міни, якщо під'їдуть ближче, ніж на п'ятдесят метрів. І розміщуйте ваш головний засіб стримування заздалегідь. На додачу тепер кожен бойовий резерв можна максимально прокачати в ході битви. Максимальний рівень не прив'язано до типу техніки. З отриманням гравцем звань усі бойові резерви одночасно набуватимуть нового рівня. Другого з досягненням звання капітан, третього з отриманням майора. Завдяки активним діям можна досягнути піку своєї ефективності акурат до ендшпілю бою. Ще одна приємна новація – підвищення значення генерала. Тепер найвище звання дає не тільки більше фронтового досвіду після бою, але й напряму впливає на ефективність усієї команди. Генерал дає бонус в півтора відсотка до рівня володіння основною спеціальністю екіпажу всіх союзних машин у будь-якій точці мапи. Максимально можливий бонус на команду – п'ятнадцять відсотків. За отримане в бою звання ви здобуваєте фронтовий досвід. За його допомоги ви підвищуєте рівень прогресії і відкриваєте цінні нагороди. Очки бойової перепустки, бони, передбойові настанови, бланки перепідготовки, жетони для прокачування резервів та чотири примірники експериментального обладнання, яке можна обрати під свій стиль гри. Лінія фронту повертається з новою пустельною мапою Фата-моргана, з оновленими бойовими резервами і новими можливостями. І, звісно, з новими нагородами. Будьте готові до масштабних баталій, командири!